Виконуємо номер сто чотири із підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно, яке з рівнянь є лінійним? Завдання перше – п'ятнадцять ікс дорівнює нулю, друге – мінус сім ікс дорівнює мінус одна друга, третє – х квадрат дорівнює два ікс, четверте – нуль ікс дорівнює дев'ятнадцять, п'яте – сума х і три дорівнює х квадрат і шосте – нуль ікс дорівнює нулю. Приступаємо до виконання. Рівняння виду ах дорівнює b, де х змінна, а і b числа називають лінійним, лінійним рівнянням з однією змінною. У нашому першому рівнянні а дорівнює п'ятнадцять, b дорівнює нуль. Наше рівняння лінійне. У другому рівнянні у нас а дорівнює мінус сім, b дорівнює мінус одна друга. Також рівняння лінійне. Рівняння третє у нас х у квадраті, тому дане рівняння не є лінійним. А дорівнює в четвертому рівнянні нуль, b дорівнює дев'ятнадцять. Рівняння лінійне. У п'ятому у нас х у квадраті, тому не є лінійним рівнянням. І в шостому а дорівнює нулю і b дорівнює нулю. Рівняння лінійне. Номер сто чотири із підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша виконана.